Працюєш годинами, а результату майже немає? Постійно відволікаєшся? Може, тобі просто потрібна техніка Помодоро? Методика Помодоро – це техніка тайм-менеджменту, яка допомагає зберігати фокус без вигорань. Як це працює? Вибираєш одне завдання, таймер 25 хвилин, повна концентрація, жодних відволікань. Потім 5 хвилин паузи. Після 4 раундів довга перерва 15-30 хвилин. Наприклад, тобі треба підготувати презентацію. Ставиш таймер на 25 хвилин, збираєш дані. Наступний таймер – оформляєш слайди. Ще один – перевіряєш структуру. І все, без стресу, без багатозадачності. Фокус тільки на конкретному завданні. Техніка проста, але працює навіть у найхаотичніших днях. Збережіть собі, щоб не забути, і напишіть в коментарях, які ваші враження від техніки.